Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Двійник Путіна заявив, відбудуться пуски балістичних та крилатих ракет під час тренування щодо застосування ядерної зброї. Одразу після цієї заяви мав відбутися показовий пуск надпотужних ракет. Втім, не вийшло. Щойно за сімсот шістдесят кілометрів від Москви пролунав потужний ядерний вибух на одному з ядерних полігонів та станції раннього попередження Р Ф. Пишуть про сотні загиблих і поранених. Мали терміново запустити ракету Ярса без урану. Втім, на шахті пролунав вибух. Загалом за останні ядерні випробування за останні три місяці понад сімсот п'ятдесят загиблих. Знову в окупантів щось пішло не так і двадцять дев'ятого жовтня. Більше подробиць згодом. Очевидці пишуть, що на місцях конвой Чорнобиля і рівень радіації ну дуже збільшено. Півкраїни відчує на собі цей удар. Росія знову брязкає ядерною зброєю. Згідно з новою ядерною доктриною Р Ф може завдати удару навіть по неядерній державі, якщо вона розпочне агресію проти Росії. За підтримки ядерної водночас, якщо раніше нападом вважався ядерний удар, то тепер йтиметься і про звичайну зброю. Втім, і Київ, Захід впевнені, це просто шантаж та бажання залякати партнерів України. Ми завжди надзвичайно відповідально підходили до питання таких, добре усвідомлюючи, яку колосальну силу має ця зброя, намагалися зміцнити міжнародну правову базу глобальної стабільності, не допустити розповзання ядерних озброєнь та їхніх компонентів, заявив Путін. Водночас, за його словами, військово-політична ситуація у світі змінюється, тому документ потрібно адаптувати до реалій. Головна заміна полягає у тому, що згідно з оновленою доктриною агресію проти Росії з боку будь-якої неядерної держави, але за участі або за підтримки ядерної, відтепер розглядатимуть як їхній спільний напад на Російську Федерацію. Окрім того, розширено категорію держав та воєнних союзів, стосовно яких застосовується ядерне стримування та допомовлено перелік військових загроз. Згідно з заявою Володимира Путіна, Росія розглядатиме можливість застосування ядерної зброї та умови отримання перевіреної інформації щодо масованого старту засобів повітряно-космічного нападу та перетину ними державного кордону Росії. Йдеться про літаки стратегічної і тактичної авіації, крилаті ракети, безпілотники, гіперзвукові та інші літальні апарати. Залишаємо за собою право застосувати ядерну зброю у випадку агресії проти Росії та Білорусі як учасниці союзної держави, додав Путін. Зокрема, і в тому випадку, якщо проти Р Ф буде застосовано звичайну зброю, яка створює критичну загрозу суверенітету. Оновленого тексту ядерної доктрини наразі немає, але заяви Путіна про її оновлення було цілком достатньо для того, аби викликати неабиякий ажіотаж насамперед в Росії. Так, речник Кремля Дмитро Пєсков зазначив, що це варто вважати певним сигналом так званим недружнім до Р Ф країнам. А заступник голови Радбезу Дмитро Медведєв сказав, що подібні зміни можуть остудити запал тих супротивників, хто не витратив не ще почуття самозбереження, вочевидь маючи на увазі країни Заходу. Очільник комітету Держдуми з питань оборони Андрій Картаполов впевнений, що оновлення доктрини потрібне для того, аби вона була більш гнучкою та нею можна було користуватися більш ефективно. У Є С Тим часом назвали зміни в ядерній доктрині Росії безрозсудними та безвідповідальними. Коментуючи новину, речник Є С із питань зовнішньої політики Пітер Стано заявив, що Путін не вперше грає в азартну гру зі своїм ядерним арсеналом. Це лише продовження дуже безвідповідальної та невпевненої поведінки з боку Путіна. Звичайно, ми рішуче відкидаємо ці погрози. Схожу думку озвучив і держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Це абсолютно безвідповідально. Я думаю, що багато хто у світі, включно з Китаєм, ясно говорили про це, коли він раніше брязкав ядерною зброєю. Також Блінкен упевнений, що подібна ядерна риторика неприпустима, особливо зараз, коли на Генасамблеї О О Н світові лідери говорять про необхідність роззброєння. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, відповідаючи на запитання журналістів щодо того, як приймати ядерні погрози Путіна, сказав, що їх навіть не варто коментувати. Наша роль не полягає в тому, щоб бути рупором його загроз. Якщо завтра він придумає ще щось, нехай поширює це своїм каналами. Аналітики Інституту вивчення війни своєю чергою зазначають, що Володимир Путін намагається таким чином вплинути на рішення Заходу щодо дозволу використання Україною наданої їм зброї для ударів по військових об'єктах У Р Ф. Путін, ймовірно, має намір гіперспецифікацію своїх ядерних погроз вдихнути нове життя в набридлу інформаційну операцію Кремля, який погрожує ядерною зброєю, і викликати нову хвилю паніки серед західних політиків, і особливо критичний момент політичних дискусій щодо здатності України використовувати західну зброю, зазначають аналітики. На заяву Путіна відреагували й у The Nuclear Threat Initiative N T I, організація, яка займається впровадженням проєктів, покликаних зменшити рівні ядерної загрози. Голова N T I Ернест Джо Моніз, фізик-ядерник та екс-міністр енергетики С Ш А, заявив, що своїми діями Росія підриває договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Крім того, оновлена доктрина вносить нові небезпечні невизначеності щодо політики та військової відповіді Росії, що посилить ризик прорахунків і ширшого конфлікту. Використання Росією ядерних погроз для залякування міжнародної спільноти під підтримки законного права України на захист є неприйнятними, наголосив Моніс. Він також закликав світових лідерів дати зрозуміти Путіну, що використання ядерної зброї є неприйнятним та стане катастрофою для самої Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.